Працівники обласної лікарні разом зі своїми дітьми колядують у бомбосховищі закладу. Зі слів учасниці вертепу лікарки-наркологині Євгенії Романишиної, роблять це, щоб зібрати гроші для Збройних сил України. Додає, загалом на приготування виступу витратили 1,5 місяця.
У нас були практично щоденно репетиції, займалися як з музикантами, так і з акторами, для того, щоб гідно представити нашу лікарню.
І попавши в наші руки, ти зазнаєш важкі муки.
Такий вертеп тут організовують другий рік поспіль. Завідувач обласного центру лабораторної діагностики Олександр Криктун виконує роль чорта.
Образ чорта – це такий досить незвичний образ чи роль. В цій ролі я вже 2 роки. Коли була ця роль, постало питання створення образу. Фактично відразу от виник такий образ, тобто це має бути щось незвичне.
Сценарій вертепу написала актриса Рівненського драмтеатру Ніна Ніколаєва.
У нас така традиція вже вимальовується славити Христа на свята, на Різдво з лікарями, які дуже талановиті, не тільки в тому, щоб врятувати життя людини, але й порадувати душу людини.
Його холодне серце нам дуже до вподоби. Ненавидимо радість, веселощі і згоду.
Директор обласної лікарні Віктор Ткач зазначає, що таким чином хочуть зберегти українські традиції, а ще щоб допомогти своєму колезі, який нині на фронті.
Він бойовий медик зараз, він лікар-кардіохірург, якого призвали практично в перший час, коли почалася війна. Ми вирішили, що ми перечислимо ці всі кошти, які будуть зібрані, на обладнання автомобіля для нашого колеги, який зараз служить в лавах ЗСУ.
Також медпрацівники колядуватимуть у інших закладах міста. Планують завершити виступ благодійного вертепу до кінця тижня. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.